Любі друзі дошкільнятка, вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Малята, а хто це до нас завітав?
Я маленьке кошенятко. У мене гладенька м'яка шерсть. Я люблю грітися на сонечку. Лягаю на спинку, простягаю свої лапки до сонечка, ніжно усміхаюся йому. Сонечко пестить мене своїми лагідними промінчиками.
Діти, а що вміють кошенята? Так, кошенята вміють ходити, спати, бігати, гратися, ловити мишок, нявчати, пити молочко. А як інакше сказати нявчати? Муркотіти, воркотіти. Дітки, кого ви бачите на малюнках? Вірно, свійських тварин та птахів. А чому вони так називаються? Так, вони живуть поряд з людиною. Людина піклується про них, будує їм житло, годує. Яку користь приносять людям свійські тварини? Навіщо люди піклуються про них? Давайте зіграємо в гру «Хто де живе?». Кури живуть у курнику. Корови живуть у корівнику. Коні живуть у конюшні. Свині живуть у свинарнику. Вівці живуть у вівчарні. Дітки, а хто ще зображений разом з дорослими тваринами та птахами? Так, це їхні дитинчата. Давайте зіграємо в гру «Назви дитинчат».
У корови багато телят. У свині багато поросят. У кози багато козенят. У вівці багато ягнят. У коней багато лошат. У курей багато курчат. У качок багато каченят. А тепер, дітки, давайте зіграємо в гру «Хто з ким живе». Кошенята живуть з кішкою. З ким живуть цуценята? Цуценята живуть з собакою. З ким живуть гусенята? Гусенята живуть з гускою. З ким живуть телята? Телята живуть з коровою. З ким живуть козенята? Козенята живуть з козою. З ким живуть лошата? Лошата живуть з конем. З ким живуть курчата? Курчата живуть з куркою. Дітки, а зараз я пропоную вам скласти віршик про козеня, додавши відповідні рими так, щоб утворилися віршовані рядки. Ось козеня гарненьке, миле, воно немов сніжинка, біле. А козеня іще маленьке, воно на вдачу веселеньке. Ліжки є у козеняти, воно вже з маличку Рогате. У козеняти гострі ріжки, з копитцями у нього ніжки. Їсть козеня з веселим хрустом листок зеленої капусти. Смакує козеня лозу і любить матінку козу. Дітки, погляньте на курочку. Давайте промовимо про неї скоромовку. Куткудаче мама квочка, любі дочки і синочки, позбирайте колосочки. Давайте ще раз, тільки швидше. Куткудаче мама квочка, любі дочки і синочки, позбирайте колосочки. Молодці, дітки. Малята, так як же називають тварин, які живуть поряд з людьми? Вірно, свійськими тваринами. Чому їх так називають? Яку користь вони приносять? До побачення! До нових зустрічей!